Бажаю здоров'я, шановний водій. Я інспектор В Р П П, старший поліції Гудков моя фамілія. З першого жовтня поза межами населеного пункту потрібно вмикати ближній світлофар або днівні ходові огні. Також бачу, ви не користуєтесь пасоком безпеки, чим порушите пункт правил два три В П Д Р України.
Вони щодня на варті та слідкують за безпекою практично цілодобово. І хоча ми подекуди не помічаємо всієї їхньої роботи, але вона дуже важлива та вкрай потрібна. І все це про правоохоронців.
Олексій Гудков, інспектор відділу реагування патрульної поліції Криворізького районного управління поліції, старший лейтенант. На службі десять років. Любить спілкуватися з людьми та не може пройти повз чужу біду. Зібрав власну волонтерську команду, з якою вивозив людей з окупації, забезпечує військових амуніцією та допомагає переселенцям. Переконаний, що поліцейський має бути чесним, сумлінним та віддаватися роботі на сто відсотків.
Нашого героя, інспектора відділу реагування патрульної поліції Олексія Гудкова, ми застали, звичайно, що під час виконання своїх обов'язків. Зізнається, під час воєнного стану роботи побільшало в рази. Вони виїжджають за межі міста на виклики, несуть службу на блокпостах, контролюють безпеку на дорозі, виявляють підхмелілих керманичів, поцуплені автівки та всілякі, так би мовити, сюрпризи в машинах.
Загалом наші, наші люди ставляться до працівників поліції, до працівників Національної гвардії з добрим настроєм, коли проїжджають нас, коли ми їх зупиняємо, спілкуємось з водіями, робимо превентивні профілактичні заходи, попередження, бо саме правила дорожнього руху – це воно прописано кров'ю, як кажуть, його потрібно обов'язково дотримуватись.
Стати поліцейським Олексій вирішив ще в сімнадцять років. І не дивно, адже це сімейне. Мама багато років служить в Нацгвардії, тато – колишній поліцейський, а зараз захищає країну від окупантів на передовій. А два брати воюють в лавах Зе Ес У. Тож куди йти далі, питань не було. Так, пройшовши всі випробування, потрапив на слідчо-криміналістичний факультет. П'ять років Олексій пропрацював у слідчому відділі. Каже, бувало всіляке, а згодом перейшов вже до відділу реагування патрульної поліції. Зізнається, що робота по-своєму цікава.
Саме е, професія е, бути держслужбовцем, е, міліціонером на те, на той час, це е, во всі часи було престижною професією. Також е, встати на захист своїх громадян, служити, захищати, допомагати людям. Це моє таке натхнення.
Сьогодні поряд із правоохоронною діяльністю ще більшого натхнення допомагати та захищати Олексій знаходить саме в волонтерській діяльності. Від початку повномасштабного вторгнення встигає і нести службу, і допомагати тим, хто зараз цього потребує найбільше. Для цього хутко зібрав із своїх найближчих людей справжню команду, облаштували власний пункт та взялися за справу.
Ну, эта комната здесь э, с начала войны мы ее э, сделали как э, вещевая. То есть здесь у нас э, берцы, амуниция военная была, гражданская, э, теплая одежда, э, летняя к- обувь, э, даже детские самокаты, велосипеды. Вот вы видите кроватки. Э, Это все передавалось непосредственно переселенцам, передается и передавалось.
Роботи вистачало й поза штабом. Разом з друзями Олексій евакуйовував і мешканців Херсонщини, які потерпали від обстрілів окупантів, і одразу розпочали укріплювати блокпости на різних напрямках. Керувався тоді єдиним – треба допомогти своїй країні вистояти.
Мы с командой, с людьми собирали грузовые машины, искали людей, которые могут нам помочь привезти песка, насыпать, укрепить позиции. Также проезжались по всем машиномонтажкам грузовым, искали большие колеса с фур. В основном надо были, они только они так подходили. Э, Засыпали их землей, засыпали их песком.
Забезпечували і переселенців ліками, продуктами та необхідними речами. За цим приходили до них в штаб, і самі вони возили людям в небезпечні зони. Також опікувалися і бійцями тероборони. Важкіше було дістати спорядження, розгрузки, плитоноски, тоді звертався до знайомих за кордоном. Навіть своїми силами шили бронежилети для військових. Не все було просто із теплим одягом для наших захисників, тож налагодили роботу швейного цеху. А далі вже з'явилися великі партії балаклав, бафів та флісових кофтин.
Ну, универсального размера, среднего, чтобы всем и раздавали нашим бойцам. Под низ одеваешь, уже будет типа теплее. У меня человек каждое утро ездил, собирал всех швей, привозил на э, фабрику. И когда они вот э, отшили полностью весь материал, приезжал, раз, забирал их и всех каждых развозил. То есть организовывали это все, чтобы э, люди тоже помогали.
Чимось особливим свою волонтерську діяльність Олексій не називає, просто любить спілкуватися з людьми та помічати якісь непримітні на перший погляд моменти. Впевнений, що поліцейські хороші психологи, тож це йому значно допомагає в житті. Не проходить повз чужу біду і під час несення служби. Так пригадує, що одного разу зустрів родину з Херсонщини. Чоловік зі стомленим поглядом, понурі дружина та донька. Люди просто їхали в невідомість, тікаючи від свавілля окупантів. Тоді не зміг залишитися осторонь, допоміг їм знайти місце проживання та звів із місцевими волонтерами.
Это э, обычное такое дело просто человека, который это, так сказать, гражданский долг. Это э, нормальные элементарные вещи просто. Если ты помогаешь своим бойцам, своим э, братьям.
Олексій, як ніхто інший, розуміє всю важливість такої допомоги, адже його найрідніші зараз також ризикують своїми життями, аби відтіснити ворога.
У меня вся семья военных, у меня брат и оборонял с первого, первых дней войны оборонял Харьков с ранением, подлечился, дальше сейчас несет службу.
Воюет второй брат тоже в нашем Херсонском направлении. Воюет также мой отец, э, мать.
І хоч робота поліцейського забирає багато часу, але воно того варте. Професійні заслуги не залишаються непоміченими. Має що сказати молодому поколінню, яке роздумує пов'язати своє життя з правоохоронними органами.
Поліцейський – це сенс життя. Поліцейський – це не коли ти тільки надягнув форму та перебуваєш на службі. А поліцейський ти двадцять чотири на сім. Постійно перебуваєш на службі. Виявляєш якісь правопорушення, інші дрібні, хуліганські дії на службі, поза межами служби. Ти повинен на це відреагувати та припинити правопорушення.
Наостанок розповідає, поліцейський має бути чесним, сумлінним та віддаватися своїй роботі на всі сто відсотків. Тож у планах Олексія йти далі цією стежкою, досягати нових професійних висот та, можливо, своїм прикладом надихати інших і, звісно, захищати, захищати і ще раз захищати.